У нас зображена оса, мед і знак питання. А запитання моє таке: чи виробляє оса мед? Як ви думаєте, так чи ні? А тепер правильна відповідь – ні. Оса мед не виробляє, але вони, оси, поїдають шкідливих комах, наприклад, тлю або гусінь. Подивимось на другий рядок, там, де у нас зображена муха. Запитання таке, чи є у мухи на лапках кіхтики, як у кота? Як ви думаєте, так чи ні? А от я вам скажу, що у мухи є гачкоподібні кіхтики та м'які подушечки, щоб чіплятись та повзати по поверхням. Подивимось на нижній рядочок. Тут у нас зображений комар. А біля нього така картинка, що означає краплинки роси. І запитання таке, чи живиться комар медовою росою? Як ви думаєте, так чи ні? Так от я вам скажу, що комари полюбляють дрібні краплини роси на листях рослин після ранкового чи вечірнього похолодання. Перевірили себе, вгадали чи ні? Давайте ще одну картинку роздивимось. Знову починаємо з верхнього рядочка. Запитання таке. Чи їсть оса варення? Як ви думаєте? Правильна відповідь така. Основа раціону ос – соки різних ягід та плодів. Тому оси завжди прилітають, коли бабуся або матуся варить варення. Запитання про муху. Другий рядочок. Чи вміє муха ходити по стелі? Бачите, ось людина догори ногами. Це означає таке питання, чи може муха ходити по стелі? А тепер послухайте правильну відповідь. На лапках мух є волосинки та клейка речовина, яка ніби приклеює муху по стелі. Тому вона може, на відміну від людини, ходити по стелі. І нижній рядочок, останнє запитання таке. Це у нас коник, а це у нас листочки рослин. Чи їсть коник листя рослин? Як ви думаєте, так чи ні?
Тепер правильна відповідь. Так, коник хоч і хижак, але коли не може впіймати тлю або гусінь чи метелика, то їсть листя рослин.